Святковий десерт без випічки, що готується буквально за декілька хвилин. Це шоколадна панна-котта, ніжна, кремова та з насиченим шоколадним смаком. Ідеальна для будь-якого свята. Для початку желатин заливаємо водою і даємо йому набухнути декілька хвилин. Раджу заливати желатин саме водою, а не молоком. Так він розчиняється швидше та рівномірніше, без грудочок, що робить ваш десерт ідеальним за текстурою. У сотейник наливаємо вершки, можна жирністю 20 або 30%. Потім наливаємо молоко і ставимо на вогонь підігріватися до гарячого стану, але не кип'ятимо. Всипаємо сюди шматочки чорного шоколаду. Все добре перемішуємо вінчиком до тих пір, поки маса не стане однорідною. Набухший желатин розчиняємо імпульсами в мікрохвильовій печі або на водяній бані. Вливаємо у шоколадну масу та перемішуємо. Десерт я буду готувати в силіконових порційних формочках і скляних піалах. Розливаємо всю масу і ставимо в холодильник до повного застигання. І вже через 2 години мій десерт повністю застиг. Порційні десерти витягаю з форм, і ось такий красивий десерт у нас вийшов. Це як ніжне щільне суфле із насиченим шоколадним смаком. Такий десерт чудово підійде для будь-якого свята, а ще його можна приготувати в ці моменти, коли хочеться побалувати себе смачним і легким десертом. Готуйте із задоволенням і всім смачного!